Ти, моя чарівна, замок. Шикарний, велетенський, отакий аж дух отак захватує. Мінімум на 100 кімнат. От оце і є твоя ємкість, твій масштаб, твоя пропускна спроможність. От ти замок на 100 кімнат, але живеш ти в скількох кімнатах? В одній? В одній, максимум в двох із 100. Правда, тебе це влаштовує, твій потенціаліще на 100, а ти живеш, як будто би ти ужата, обділена, обмежена, зменшена, стиснута. От оце нас стисне наші межі, нам настільки незручно, розумієте, оце в такому от стані, стан такий, хоча ти ого-го, цікаво тобі розблокувати свій ресурс, те, що заблоковане, те, що зажате. Ти всередині відчуваєш, я можу більше, я претендую на більше. І, звісно, претендуєш. І я дам тобі ключі від твоїх, якщо не 100, то мінімум 50 кімнат. До мене приходять люди усвідомлені. Вони не байдужі до того, як відбувається і що відбувається в їхньому житті. В мене тут випадкових людей немає. Тому якщо цікаво прокачати себе і отримати свої ключі, почнемо з першого десятка, які відкриють сотню. Пиши мені тут або в Direct.